На сьогоднішній день існує три версії Steam Deck на 64 ГБ, на 256 і на 512. І ціни між ними дуже різняться. І для себе я ніяк не міг вирішити, яку саме версію придбати. На 64 ГБ з подальшим розширенням пам'яті за рахунок microSD картки, чи можливо варто додати ще $130 і придбати Steam Deck на 256 ГБ. І оскільки я дуже не хотів помилитися, я замовив одразу два Steam Deck. І в сьогоднішньому відео я порівняю швидкість роботи цих двох консолей і розповім вам, чому не варто купувати Steam Deck на 256 ГБ. Методика тестування доволі проста. Зверху ми маємо Steam Deck на 64 ГБ, в який я встановив карту пам'яті на 256 ГБ. Нижче дорожча версія консолі на 256 ГБ вбудованої пам'яті. На обох консолях встановлені однакові ігри, з тією лише різницею, що на консолі зверху вони встановлені на microSD карту. Тестовою карткою я обрав Kingston Canvas Select Plus, оскільки за свою ціну вона взагалі не має конкурентів на ринку і видає чудові показники швидкості зчитування файлів. Проте для тих, хто прагне більшого, є серія Canvas Go Plus. Вона трохи дорожча, адже має вищу швидкість як запису, так і зчитування. І обираючи будь-яку з них для Steam Deck, ви не прогадаєте. Посилання на обидві картки ви знайдете в описі під відео. І в першому тесті я перевірю, як швидко обидві консолі вмикаються. Як можна бачити, швидкість ввімкнення обох консолей мінімальна, що й не дивно, оскільки в обох випадках система встановлена на вбудовану пам'ять. І при бажанні вбудовану пам'ять навіть у найменшої консолі можна замінити на таку саму, як стоїть у консолі на 256 ГБ. І про те, як то зробити, у мене на каналі вже скоро вийде окремий гайд, тому підписуйся, щоб не прогавити. У другому тесті я одночасно запущу гру Fallout 4. На консолі зверху вона встановлена на microSD карту, а знизу на вбудовану пам'ять. Конкретно в цій грі вбудований ланчер не підтримує керування геймпадом, і тому я попросив свою дівчину допомогти мені з керуванням курсором. В результаті гра запустилася на обох консолях майже одночасно. Але давайте завантажимо файл збереження. Приставка зверху з microSD карткою впоралася з цим завданням на 15 секунд пізніше, що вже доволі помітна різниця. Проте висновки робити рано. Давайте завантажимо ще один сейв.
На цей раз різниця становить лише 7 секунд. Спробуємо ще раз. Тепер різниця взагалі ледь помітна, всього 2 секунди. Різниця дійсно невелика, проте, можливо, справа у грі. Для чистоти експерименту давайте порівняємо швидкість завантаження ще в декількох іграх. Гра Divinity Original Sin 2 запускається до головного меню на microSD картці на 15 секунд довше. А нова гра на вбудованій пам'яті починається на 6 секунд раніше, тобто максимальний час затримки знов становить 15 секунд. До речі, обидві консолі були в рівних умовах, так як перед кожним з тестів я їх перезавантажую. Тепер протестуємо гру XCOM 2. На вбудованій пам'яті вона запускається на 7 секунд швидше, а перше завантаження сейву на microSD карті проходить на 6 секунд довше. Проте різниця в швидкості завантаження другого файлу збереження становить усього 1 секунду. Так, Steam Deck з вбудованою пам'яттю переміг в усіх тестах, проте з дуже невеличким відривом між 1 та 15 секундами. І особисто, на мою думку, ця різниця ніяк не варта переплати в $100. Проте це був лише тест швидкості завантаження файлів збереження. Куди важливішим параметром є швидкість відображення текстур та об'єктів у динамічній грі. Можливо, тут microSD карта покаже себе менш стабільно. В якості тесту я обрав гру Cyberpunk 2077, оскільки в ній є чудова динамічна сцена подорожі повз місто на автівці разом з Джекі, в якій з'являється багато нових текстур та об'єктів при відносно однакових умовах. На високих налаштуваннях графіки обидві консолі показують приблизно однаковий фреймрейт з різницею в 1-2 кадри, частіше на користь вбудованої пам'яті, проте не завжди. Цей тест я проводив двічі з попереднім перезавантаженням пристроїв, і кожного разу результат був приблизно однаковий. Можливо, в якихось інших іграх різниця між вбудованою пам'яттю та microSD карткою дійсно буде помітна, але особисто мені такі ігри ще не зустрілись. Тому я не бачу сенсу брати Steam Deck на 256 ГБ, коли microSD картка з таким же об'ємом коштуватиме всього $30. І з нею на виході найдешевша версія Steam Deck матиме вже цілих 320 ГБ простору. А отже, і ігор встановити можна буде більше. Крім того, ніхто не заважає вам туди встановити картку на 512 ГБ, і це все одно вийде дешевше, ніж купівля Steam Deck на 256 ГБ. Я ось, наприклад, вже це зробив. І прийшла мені не тільки картка на 512 ГБ, але й внутрішній накопичувач, який я вже дуже скоро заміню в своїй консолі. І, звісно, зроблю про це гайд. Тому підписуйся, щоб не прогавити. Особисто я для себе остаточно вирішив, який з цих двох Steam Deckів я залишу, а який продам. Спойлер, залишаю версію на 64 ГБ. Саме з нею я буду проводити різні експерименти та робити гайди на цьому каналі. А на сьогодні у мене все. З вами був Іван Панч. Підписуйся і підтримуй україномовний контент. Ще побачимось.